So I want to start by offering you a free no-tech life hack.
Я хотіла б розпочати з безкоштовного лайфхаку, що не потребує жодних технічних навичок.
And all it requires of you is this, that you change your posture for 2 minutes.
Усе, що від вас потрібно, це на 2 хвилини змінити свою поставу.
But before I give it away, I want to ask you to right now do a little audit of your body and what you're doing with your body.
Але перед цим я хочу попросити вас оглянути своє тіло зараз і що воно робить. Хто з вас стуляється, можливо, нахиляє голову, схрещує ноги або щиколотки.
So how many of you are sort of making yourself smaller? Maybe you're hunching, crossing your legs, maybe wrapping your ankles.
Іноді ми тримаємо руки ось таким чином.
Sometimes we hold on to our arms like this.
Іноді ми розтягуємося.
Sometimes we spread out.
Я бачу вас. Тож зверніть увагу на те, що ви зараз робите.
I see you. So I want you to pay attention to what you're doing right now.
Ми повернемось до цього через декілька хвилин.
We're going to come back to that in a few minutes.
Якщо ви навчитесь трохи коригувати поставу, упевнена, це зможе значно вплинути на ваше майбутнє життя.
And I'm hoping that if you sort of learn to tweak this a little bit, it could significantly change the way your life unfolds.
Ми захоплюємося мовою тіла.
So we're really fascinated with body language, and we're particularly interested in other people's body language.
І особливо нас цікавить мова тіла інших людей. Наприклад, це може бути якась незграбна взаємодія або посмішка, зневажливий погляд,
We're interested in, an awkward interaction or a smile or a contemptuous glance or maybe a very awkward wink, or maybe even something like a handshake.
чи, можливо, дуже ніякове підморгування, або навіть щось на кшталт рукостискання.
Ось вони наближаються до офісу прем'єр-міністра.
Here they are arriving at number 10, and look at this lucky policeman gets to shake hands with the President of the United States.
Цьому поліцейському пощастить потиснути руку президентові Сполучених Штатів, а тепер прем'єр-міністр.
Oh, here comes the Prime Minister of it.
О, ні.
So a handshake or the lack of a handshake can have us talking for weeks and weeks and weeks, even the BBC and the New York Times.
Отже, рукостискання чи його відсутність може стати чимось, що ми обговорюватимемо тижнями, навіть на BBC чи New York Times.
So obviously, when we think about nonverbal behavior or body language, but we call it nonverbals as social scientists, it's language.
Очевидно, коли ми говоримо про невербальну поведінку чи мову тіла у суспільнознавстві, це називається невербаликою. Це мова, тож ми думаємо про комунікацію.
So we think about communication. When we think about communication, we think about interactions.
Коли ми думаємо про комунікацію, ми думаємо про взаємодію.
So what is your body language communicating to me?
Тож що мова вашого тіла повідомляє мені, а моя вам.
What's mine communicating to you?
Існує безліч причин вважати, що такий погляд є коректним.
And there's a lot of reason to believe that this is a valid way to look at this.
Вчені соціальних наук витратили багато часу, вивчаючи вплив нашої мови тіла чи мови тіла інших людей на судження.
So social scientists have spent a lot of time looking at the effects of our body language or other people's body language on judgments.
Ми приймаємо радикальні рішення та робимо судження, виходячи з мови тіла.
And we make sweeping judgments and inferences from body language.
Такі судження можуть впливати на наше майбутнє, кого ми наймаємо на роботу, просуваємо, кого запрошуємо на побачення.
And those judgments can predict really meaningful life outcomes, like who we hire or promote, who we ask out on a date.
Наприклад, Наліні Амбаді, дослідниця з університету Тафтса, показала, що коли люди дивляться 30-секундний беззвучний відеофрагмент справжньої взаємодії лікаря з пацієнтом, їх судження щодо хороших манер терапевта передбачають, чи викличуть його до суду.
For example, Nalini Ambady, a researcher at Tufts University, shows that when people watch 30-second soundless clips of real physician-patient interaction, their judgments of the physician's niceness predict whether or not that physician will be sued. So it doesn't have to do so much with whether or not that physician was incompetent, but do we like that person and how they interacted.
Тож справа не стільки у компетенції лікаря, скільки у нашому сприйнятті цієї особи та його поведінки. Більш яскравий приклад: Алекс Тодоров з Принстонського університету виявив, що враження від облич політичних кандидатів лише за одну секунду передбачають результати виборчих перегонів у Сенаті Сполучених Штатів та за місце у губернаторському кріслі.
Even more dramatic, Alex Todorov at Princeton has shown us that judgments of political candidates' faces in just 1 second predict 70% of US Senate and gubernatorial race outcomes.
Це також стосується й цифрового середовища.
And even, let's go digital, emoticons used well in online negotiations can lead you to claim more value from that negotiation.
Смайли активно використовуються в онлайн-перемовинах та можуть здобути для вас більше користі з цих перемовин, але їх використання може бути недоцільним.
If you use them poorly, bad idea, right?
Краще так не робити, вірно? Тож, коли ми думаємо про невербалику, ми думаємо про наше сприйняття оточуючих, про їх сприйняття нас та відповідні наслідки.
So when we think of nonverbals, we think of how we judge others, how they judge us, and what the outcomes are. We tend to forget, though, the other audience that's influenced by our nonverbals, and that's ourselves.
Але ми часто забуваємо про ще одну сторону, що підпадає під вплив невербалики, і це ми.
We are also influenced by our nonverbals, our thoughts and our feelings and our physiology.
Ми також зазнаємо впливу невербальної поведінки, наших думок, почуттів та фізіології.
So what nonverbals am I talking about?
Про яку саме поведінку йде мова?
I'm a social psychologist.
Я соціальний психолог. Я вивчаю упередженість, викладаю у школі конкурентного бізнесу.
I study prejudice, and I teach at a competitive business school. So it was inevitable that I would become interested in power dynamics.
Тож я не могла пройти повз вивчення динаміки влади. Я особливо зацікавилася невербальним вираженням влади та домінації.
I became especially interested in nonverbal expressions of power and dominance. And what are nonverbal expressions of power and dominance?
Якими бувають невербальні прояви влади та домінації?
Well, this is what they are.
Це може виглядати якось так.
So in the animal kingdom, they are about expanding.
У царстві тварин прийнято розширюватися, тобто виглядати більшим, розтягуватися, займати більше місця.
So you make yourself big, you stretch out, you take up space, you're basically opening up.
По суті, це означає розкриватися.
It's about opening up.
Це притаманно тваринному світу.
And this is true across the animal kingdom. It's not just limited to primates, and humans do the same thing.
Але це стосується не лише приматів. Люди роблять так само. Вони роблять це, коли вони обіймають панівну роль, або ж коли вони відчувають себе сильними у певному моменті.
So they do this both when they have power sort of chronically, and also when they're feeling powerful in the moment.
Останнє є особливо цікавим, бо це наочно зображує, наскільки давніми та універсальними є ці прояви могутності.
And this one is especially interesting because it really shows us how universal and old these expressions of power are.
Такий спосіб самовираження, як гордість, вивчався Джесікою Трейсі.
This expression, which is known as pride, Jessica Tracy has studied.
Вона виявила, що люди зі здоровим зором та люди з вродженою сліпотою роблять так, коли перемагають у спортивних змаганнях.
She shows that people who are born with sight and people who are congenitally blind do this when they win at a physical competition.
Щойно вони перетинають фінішну смугу та здобувають перемогу.
So when they cross the finish line and they've won, doesn't matter if they've never seen anyone do it, they do this.
Вони роблять так, навіть якщо ніколи не бачили, щоб так робив хтось інший. Руки приймають форму літери V, трохи здіймається підборіддя.
So the arms up in the V, the chin is slightly lifted. What do we do when we feel powerless?
Що ми робимо, коли почуваємося слабкими?
We do exactly the opposite.
Ми робимо протилежне, закриваємося, загортаємо себе руками, хочемо здаватися малими за розміром, аби ні на кого не наштовхнутися.
We close up, we wrap ourselves up, we make ourselves small. We don't want to bump into the person next to us. So again, both animals and humans do the same thing.
Тож знову-таки тварини та люди роблять одну й ту саму річ.
And this is what happens when you put together high and low power.
А ось що трапляється, коли зіштовхуються сила та слабкість?
So what we tend to do when it comes to power is that we complement the other's nonverbals.
Коли справа стосується могутності, ми доповнюємо невербалику інших.
So if someone's being really powerful with us, we tend to make ourselves smaller.
Якщо хтось поруч з нами виглядає могутніше, ми зменшуємося, а не відзеркалюємо їх поведінку, скоріше навпаки.
We don't mirror them, we do the opposite of them. So I'm watching this behavior in the classroom, and what do I notice?
Я спостерігаю цю поведінку у класі. Що саме я помічаю в ній? Я бачу, як студенти MBA зображують увесь спектр невербальних проявів сили.
I notice that MBA students really exhibit the full range of power nonverbals.
Є такі люди, карикатурні альфа-особини, що заходять до кімнати і сідають прямо посередині.
So you have people who are like caricatures of alphas, like really come into the room, they get right into the middle of the room before class even starts, like they really want to occupy space.
Навіть до початку занять вони дійсно хочуть зайняти приміщення. Коли сідають, вони ніби розстеляються, тягнуть руку ось так.
When they sit down, they're sort of spread out, they raise their hands like this.
Існує й інший тип людей, що буквально розвалюються, коли заходять, це доволі нескладно побачити.
You have other people who are virtually collapsing when they come in. As soon as they come in, you see it. You see it on their faces and their bodies, and they sit in their chair and they make themselves tiny, and they go like this when they raise their hand.
Це видно по їх обличчю, тілу. Сідаючи, вони хочуть здаватися невеликими та піднімають руку наступним чином. Я помітила кілька речей стосовно цього.
I noticed a couple things about this. One, you're not going to be surprised, it seems to be related to gender.
По-перше, це не буде здивуванням, але це пов'язано зі статтю.
So women are much more likely to do this kind of thing than men.
Жінкам більш притаманна така поведінка, ніж чоловікам.
Жінки зазвичай почувають себе менш могутніми, ніж чоловіки.
Women feel chronically less powerful than men, so this is not surprising.
Це не новина. Але ще я помітила, що це пов'язано з тим, наскільки і як студенти залучені до навчання.
But the other thing I noticed is that it also seemed to be related to the extent to which the students were participating and how well they were participating.
Це є дуже важливим для занять у MBA, оскільки кінцевий бал залежить від активності ледь не наполовину.
And this is really important in the MBA classroom because participation counts for half the grade. So business schools have been struggling with this gender grade gap.
Школи бізнесу мали певні складнощі з цим розривом в оцінках за статевою ознакою.
You get these equally qualified women and men coming in, and then you get these differences in grades, and it seems to be partly attributable to participation.
Бали різнилися при тому, що як чоловіків, так і жінок оцінювали однаково. Здається, що частково справа може полягати в залученості.
So I started to wonder, okay, so you have these people coming in like this, and they're participating.
Тож я почала думати, чи можна зімітувати поведінку таким чином, щоб усі ці люди відчули більше бажання брати участь.
Is it possible that we could get people to fake it, and would it lead them to participate more? So my main collaborator, Dana Carney, who's at Berkeley, and I really wanted to know, can you fake it till you make it?
Ми з моєю колегою Даною Карні з університету Берклі хотіли дізнатися, чи дійсно можливо підробити поведінку на користь, чи можна робити це протягом невеликого проміжку часу та насправді відчути результат у поведінці, що змусить почуватися більш могутньо.
Like, can you do this just for a little while and actually experience a behavioral outcome that makes you seem more powerful? So we know that our nonverbals govern how other people think and feel about us.
Ми знаємо, що наша невербалика впливає на те, як нас сприймають інші. Є безліч свідчень, що підтверджують це.
There's a lot of evidence, but our question really was, do our nonverbals govern how we think and feel about ourselves?
Але наше питання скоріше полягало у тому, чи впливає наша невербальна поведінка на наше самосприйняття.
There's some evidence that they do.
Для цього також є певні свідчення.
So, for example, when we smile when we feel happy, but also when we're forced to smile by holding a pen in our teeth like this, it makes us feel happy.
Наприклад, ми посміхаємось, коли відчуваємо себе щасливими, але також коли змушуємо себе посміхатися, тримаючи ручку в зубах. Ось так це теж робить нас щасливими.
So it goes both ways.
Це працює в обох напрямках.
When it comes to power, it also goes both ways.
Говорячи про силу, це також працює в обох напрямках.
So when you feel powerful, you're more likely to do this, but it's also possible that when you pretend to be powerful, you are more likely to actually feel powerful.
Коли ви почуваєтесь могутньо, ви, скоріш за все, зробите це. Але з іншого боку, коли ви імітуєте свою могутність, ймовірно, ви почуватиметесь відповідно. Друге питання стосувалося наступного. Ми розуміємо, що наша свідомість змінює наші тіла.
So the second question really was, so we know that our minds change our bodies, but is it also true that our bodies change our minds?
Але чи дійсно вірно те, що наші тіла змінюють нашу свідомість? І коли я кажу про свідомість у контексті могутності, що я маю на увазі?
And when I say minds in the case of the powerful, what am I talking about?
Мова йде про думки, почуття, фізіологічні речі, що складають наші думки та почуття.
So I'm talking about thoughts and feelings and the sort of physiological things that make up our thoughts and feelings.
У моєму випадку це гормони. Я розглядаю, що відбувається з гормонами.
And in my case, that's hormones. I look at hormones.
Чим відрізняється свідомість сильних від свідомості слабких?
So what do the minds of the powerful versus the powerless look like?
Очевидно, сильні люди є більш наполегливими, більш упевненими та оптимістичними.
So powerful people tend to be, not surprisingly, more assertive and more confident, more optimistic.
Вони прагнуть здобути перемогу навіть там, де потрібна удача. Окрім цього, вони здатні мислити більш абстрактно.
They actually feel that they're going to win even at games of chance. They also tend to be able to think more abstractly.
Існує безліч відмінностей, вони більш зважуються на ризики.
So there are a lot of differences.
Між сильними та слабкими людьми є безліч відмінностей.
They take more risks. There are a lot of differences between powerful and powerless people.
Фізіологічно відмінності полягають у двох основних гормонах – тестостероні, який є гормоном домінування, а також у кортизолі – гормоні стресу.
Physiologically, there also are differences on two key hormones, testosterone, which is the dominance hormone, and cortisol, which is the stress hormone.
Виявляється, що могутні альфа-самці у ієрархіях приматів мають високий рівень тестостерону та низький рівень кортизолу.
So what we find is that high power alpha males in primate hierarchies have high testosterone and low cortisol.
Владні та ефективні лідери також мають більше тестостерону, ніж кортизолу.
And powerful and effective leaders also have high testosterone and low cortisol.
Про що це нам говорить?
So what does that mean?
У контексті сили люди зазвичай думали лише про тестостерон, бо він відповідав за домінування.
When you think about power, people tended to think only about testosterone because that was about dominance.
Але насправді сила – це також про те, як особа реагує на стрес.
But really, power is also about how you react to stress.
Чи хотіли б ви потужного лідера, який би домінував, мав високий показник тестостерону, але у той же час не упорався б зі стресом?
So do you want the high power leader that's dominant, high on testosterone, but really stress reactive?
Гадаю, що ні.
Probably not, right?
Вам потрібна сильна, наполеглива та панівна особа, що була б при цьому доволі стресостійкою та невимушеною.
You want the person who's powerful and assertive and dominant, but not very stress reactive, the person who's laid back. So we know that in primate hierarchies, if an alpha needs to take over, if an individual needs to take over an alpha role sort of suddenly, within a few days, that individual's testosterone has gone up significantly and his cortisol has dropped significantly.
Ми знаємо, що в ієрархії приматів, якщо альфа-особина доволі різко хоче перехопити владу, це означає, що протягом кількох днів показник тестостерону цієї особи різко піднявся, у той час як рівень кортизолу значно знизився. Тож у нас є докази того, що на свідомість може впливати як тіло, принаймні на рівні обличчя, так і зміна у ролі може формувати свідомість.
So we have this evidence both that the body can shape the mind, at least at the facial level, and also that role changes can shape the mind.
Що станеться, якщо, скажімо, ми трохи втрутимося у цей процес та проведемо незначну маніпуляцію?
So what happens, okay, you take a role change. What happens if you do that at a really minimal level, like this tiny manipulation, this tiny intervention?
Я хочу простояти ось так протягом 2 хвилин, і це змусить мене почуватися сильніше.
For 2 minutes, you say, I want you to stand like this, and it's going to make you feel more powerful. So this is what we did.
Це ми і зробили.
We decided to bring people into the lab and run a little experiment.
Ми вирішили запросити людей до нашої лабораторії та провести невеличкий експеримент.
And these people adopted for 2 minutes either high power poses or low power poses.
Ці люди протягом 2 хвилин приймали як сильні, так і слабкі положення.
And I'm just going to show you 5 of the poses, although they took on only 2.
Я покажу вам 5 прикладів цих поз.
So here's one,
Ось перша, ще декілька.
a couple more. This one has been dubbed the Wonder Woman by the media.
Цю позу медіа прозвали «Чудо-жінка». Ось наступні.
Here are a couple more.
Можна стоячи або сидячи.
So you can be standing or you can be sitting. And here are the low power poses.
А ось слабкі положення. Ви закриваєтесь, намагаєтесь зробитися меншими.
So you're folding up, you're making yourself small.
Це дуже яскравий приклад слабкої пози.
This one is very low power.
Ви торкаєтесь шиї, аби захиститися.
When you're touching your neck, you're really kind of protecting yourself.
Отже, ось як усе відбувалося. Вони заходять, ми беремо зразки слини, потім кажемо їм робити так або так протягом 2 хвилин.
So this is what happens. They come in, they spit into a vial. We, for 2 minutes, say, you need to do this or this.
Їм не потрібні зображення цих поз. Ми не хочемо наділити їх концепцією могутності.
They don't look at pictures of the poses. We don't want to prime them with the concept of power.
Нам потрібно, аби вони почувалися могутньо.
We want them to be feeling power, right? So 2 minutes they do this.
Проходить 2 хвилини, і ми питаємо, наскільки сильними вони почуваються.
We then ask them, how powerful do you feel on a series of items?
Перевіряємо це на декількох предметах.
And then we give them an opportunity to gamble.
Даємо можливість спробувати себе в азартній грі, а потім беремо ще один зразок слини.
And then we take another saliva sample. That's it. That's the whole experiment.
Такий от вийшов експеримент.
So this is what we find.
А ось що нам вдалося дізнатися.
Risk tolerance, which is the gambling.
Схильність до ризику, тобто азартні ігри, ми виявили, що коли ви знаходитесь у сильній позі, 86% спробують зіграти, на відміну від слабкої пози, де показник становив лише 60%, що є значною різницею.
What we find is that when you're in the high power pose condition, 86% of you will gamble. When you're in the low power pose condition, only 60%, and that's a pretty whopping significant difference. Here's what we find on testosterone.
Ось такі результати ми отримали по тестостерону.
From their baseline, when they come in, high power people experience about a 20% increase, and low power people experience about a 10% decrease.
З моменту початку експерименту люди у сильному положенні зазнали підвищення показника на 20%, у той час як люди у слабкій позі зменшення на 10%.
So again, 2 minutes and you get these changes.
Знову ж таки, 2 хвилини і такі зміни.
Here's what you get on cortisol.
Далі кортизол.
High power people experience about a 25% decrease, and the low power people experience about a 15% increase.
Перша група людей отримала зниження на 25%, а друга збільшення на 15%. Лише 2 хвилини призводять до таких гормональних змін, що налаштовують мозок бути непористим, упевненим, почуватися комфортно, або ж стресувати чи бути закритим.
So 2 minutes leads to these hormonal changes that configure your brain to basically be either assertive, confident, and comfortable, or really stress reactive, And feeling sort of shut down, and we've all had that feeling, right?
Усі ми почувалися так. Вірно?
So it seems that our nonverbals do govern how we think and feel about ourselves.
Схоже, що наша невербалика дійсно впливає на наше самосприйняття, впливає не лише на інших, але й на нас самих, а також наше тіло може змінювати нашу свідомість.
So it's not just others, but it's also ourselves. Also, our bodies change our minds.
Але наступне питання, чи дійсно імітування могутності протягом кількох хвилин може значним чином змінити життя?
But the next question, of course, is, can power posing for a few minutes really change your life in meaningful ways? So this is in the lab, it's this little task, it's just a couple of minutes.
Експеримент проводився у лабораторії шляхом простого завдання. Це лише декілька хвилин, де насправді це можна застосувати.
Where can you actually apply this? Which we cared about, of course.
Ми думали і про це, звісно.
And so we think it's really what matters and where you want to use this is evaluative situations, like social threat situations.
Ми дійшли висновку, що це можна використовувати в оціночних ситуаціях, ситуаціях соціальної загрози. Де вас оцінювали б, наприклад, друзі.
Where are you being evaluated, either by your friends, like for teenagers is at the lunchroom table.
Для підлітків це за столом у шкільній їдальні, для декого це виступ на засіданні шкільної ради.
It could be, for some people it's speaking at a school board meeting.
Це може бути консультація, публічний виступ, як ось цей, чи, може, співбесіда.
It might be giving a pitch or giving a talk like this or doing a job interview.
Ми вирішили, що співбесіда – це непоганий варіант. Адже більшість людей протягом життя стикалися з цим, тож ми опублікували наші знахідки.
We decided that the one that most people could relate to, because most people had been through, was the job interview. So we published these findings, and the media are all over it, and they say, okay, so this is what you do when you go in for the job interview, right?
Медіа переглянули матеріал та відповідають. Гаразд, виходить, під час співбесіди слід робити ось так?
So we were, of course, horrified and said, oh my God, no, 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 that's not what we meant at all for numerous reasons.
Це нас, звісно, шокувало. Ми сказали, що це геть не те, про що йшла мова. Ні в якому разі не слід так робити.
No, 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 don't do that. Again, this is not about you talking to other people, it's you talking to yourself.
Знову ж таки, це не про комунікацію з іншими, це про комунікацію з собою.
What do you do before you go into a job interview?
Що ви робите під час співбесіди?
You do this, right?
Ось що. Сидите, нахилившись, дивлячись у свій айфон чи андроїд.
You're sitting down, you're looking at your iPhone or your Android, not trying to leave anyone out.
Виглядаєте нахмурено, згорбившись, переглядаєте свої нотатки, ніби намагаєтесь не привертати увагу.
You're looking at your notes, you're hunching up, making yourself small, when really what you should be doing maybe is this, like in the bathroom, right?
Хоча насправді вам слід було пробити ось так, як у ванній кімнаті, вірно?
Do that, find 2 minutes.
Спробуйте. Знайдіть 2 хвилини.
So that's what we want to test, okay?
Тож ми вирішили перевірити і це.
So we bring people into a lab, and they do either high or low power poses again.
Запросили людей до лабораторії, знову попросили їх прийняти сильні та слабкі положення.
They go through a very stressful job interview.
Потім вони проходили дуже напружену співбесіду тривалістю 5 хвилин.
It's 5 minutes long.
Їх записували, оцінювали.
They are being recorded, they're being judged also, and the judges are trained to give no nonverbal feedback.
До того ж, суддів підготували таким чином, щоб не давати жодної невербальної відповіді. Тож вони виглядали ось так. Уявіть, що це особа, яка проводить з вами співбесіду.
So they look like this. Like imagine this is the person interviewing you. So for 5 minutes, nothing.
Отже, протягом 5 хвилин жодної реакції, це навіть гірше, ніж коли вас перебивають.
And this is worse than being heckled.
Люди ненавидять це.
People hate this.
Маріанна Лафренс називає це знаходитись у соціальному сипучому піску.
It's what Marianne LaFrance calls standing in social quicksand.
Тож це значно підіймає рівень кортизолу.
So this really spikes your cortisol.
Ось такі співбесіди ми для них підготували.
So this is the job interview we put them through because we really wanted to see what happened.
Ми дійсно хотіли дізнатися, що відбудеться.
We then have these coders look at these tapes, 4 of them.
Потім ми запросили 4 осіб, що мали переглянути наші записи.
They're blind to the hypothesis.
Їм були невідомі ні гіпотеза, ні умови експерименту.
They're blind to the conditions. They have no idea who's been posing in what pose.
Вони й гадки не мали, хто був у якій позі.
And they end up looking at these sets of tapes and they say, oh, we want to hire these people, all the high power poses.
Вони переглянули записи та сказали, що найняли б на роботу ось цих людей, тих, що були у сильних позах, а ось цих ми б не наймали.
We don't want to hire these people. We also evaluate these people much more positively overall.
Окрім цього, ці люди нам сподобалися значно більше.
But what's driving it?
Але у чому полягають такі висновки?
It's not about the content of the speech.
Це не про вміст промови, це про присутність, яку вони вкладають у свою промову.
It's about the presence that they're bringing to the speech. We also, because we rate them on all these variables related to sort of competence, like how well structured is the speech?
Бо зазвичай ми оцінюємо по усім цим складовим, що пов'язані з компетенцією. Наприклад, наскільки структурованою була промова, наскільки вона була вдалою, які кваліфікації мають ці люди.
How good is it? What are their qualifications? No effect on those things. This is what's affected, these kinds of things.
Але насправді це не настільки важливо, як те, коли люди приносять з собою своє справжнє «я», приносять свої власні ідеї, а не залишки своєї особистості.
People are bringing their true selves, basically. They're bringing themselves. They bring their ideas, but as themselves, with no, residue over them. So This is what's driving the effect, or mediating the effect.
Ось що спричиняє цей ефект, коли я розповідаю про це людям, що наші тіла змінюють нашу свідомість, а наша свідомість може змінити поведінку, що у свою чергу вплине на наслідки.
So when I tell people about this, that our bodies change our minds and our minds can change our behavior and our behavior can change our outcomes, they say to me, it feels fake, right?
Вони відповідають: це ж усе підробка, чи не так? На що я кажу: вдавайте, поки не вдасться.
So I said, fake it till you make it.
Але ж це буду не я, я не хотів би досягати цього ефекту, а потім почуватися шахраєм або ошуканцем.
Like, it's not me. Like, I don't want to get there and then still feel like a fraud.
Не хочу відчувати, що цього все одно не мало бути.
I don't want to feel like an imposter. I don't want to get there only to feel like I'm not supposed to be here.
Це дуже зачепило мене. Я розповів вам невеличку історію про те, як це бути ошуканцем, якому пощастило.
And that really resonated with me because I want to tell you a little story about being an imposter and feeling like I'm not supposed to be here.
У 19 років я потрапила у жахливу автокатастрофу.
When I was 19, I was in a really bad car accident.
Мене викинуло з автомобілю.
I was thrown out of a car, rolled several times.
Я прокотилася по землі. Потім я прокинулася у реабілітаційному відділенні з травмами голови.
I was thrown from the car, and I woke up in a head injury rehab ward, and I had been withdrawn from college, and I learned that my IQ had dropped by 2 standard deviations, which was very traumatic.
Мене відрахували з коледжу. Я дізналася, що мій IQ знизився на 2 стандартні відхилення. Це був дуже травмуючий досвід. Я знала свій рівень IQ, оскільки мене ідентифікували як розумну особу. В дитинстві мене називали обдарованою.
I knew my IQ because I had identified with being smart, and I had been called gifted as a child.
Тож мене відраховують з коледжу. Я намагаюся повернутися, а мені кажуть: ти не зможеш закінчити навчання у коледжі, можеш зайнятися чимось ще, але з цим ти не впораєшся.
So I'm taken out of college. I keep trying to go back. They say, you're not going to finish college. Like, just, there are other things for you to do, but that's not going to work out for you. So I really struggled with this.
Мені було б дуже складно впоратися із цим.
And I have to say, having your identity taken from you, your core identity, and if for me it was being smart, having that taken from you, there's nothing that leaves you feeling more powerless than that.
Маю сказати, що ніщо не залишає тебе настільки знесиленим, як те, коли у тебе відбирають твою особистість, твою сутність, а для мене це був розум. Тож я була повністю знесилена, але продовжувала працювати, працювати, ще раз працювати.
So I felt entirely powerless. I worked and worked and worked, and I got lucky and worked and got lucky and worked.
І у мене виходило. Зрештою, я завершила коледж.
Eventually, I graduated from college.
Це зайняло на 4 роки більше, ніж у моїх одноліток.
It took me 4 years longer than my peers.
Я вмовила мого чудового керівника Сьюзен Фіск узяти мене до Принстонського університету, де я почувалася зайвою, почувалася самозванкою.
And I convinced someone, my angel advisor, Susan Fiske, to take me on. And so I ended up at Princeton, and I was like, I am not supposed to be here.
За одну ніч перед моїм виступом першокурсників у Принстоні це була 20-хвилинна промова перед 20 людьми.
I am an imposter. And the night before my first year talk, and the first year talk at Princeton is a 20-minute talk to 20 people.
Це кінець, подумала я.
That's it.
Мені було так страшно, що наступного дня я подзвонила їй та сказала, що йду з університету.
I was so afraid of being found out the next day that I called her and said, I'm quitting.
На що вона відповідає: ні, ти нікуди не йдеш, бо я зробила ставку на тебе.
She was like, you are not quitting, because I took a gamble on you and you're staying. You're going to stay, and this is what you're going to do.
Ти залишаєшся.
You're going to fake it.
Ти залишишся та будеш вдавати.
You're going to do every talk that you ever get asked to do.
Ти зробиш стільки промов, скільки знадобиться.
You're just going to do it and do it and do it, even if you're terrified and just paralyzed and having an out-of-body experience until you have this moment where you say, oh my gosh, I'm doing it.
Ти просто будеш продовжувати йти далі, навіть якщо ти перелякана чи паралізована, аж до моменту, поки не відчуєш, що у тебе виходить. Я дійсно впоралася, у мене виходить.
Like, I have become this. I am actually doing this.
Це я і зробила.
So that's what I did. 5 years in grad school, a few years, at Northwestern.
5 років в аспірантурі, кілька років у Північно-Західному університеті, потім у Гарварді.
I moved to Harvard.
І я більше не думаю про це, хоча довгий час мене все ще переслідувала думка, що я тут зайва.
I'm at Harvard. I'm not really thinking about it anymore, but for a long time I had been thinking, not supposed to be here, not supposed to be here.
Тож наприкінці мого першого року у Гарварді до мене в офіс увійшла студентка, що не розмовляла у класі протягом усього семестру.
So the end of my first year at Harvard, a student who had not talked in class the entire semester, who I had said, look, you've got to participate or else you're going to fail, came into my office.
Я сказала їй, що слід бути більш активною, або вона не впорається. Я зовсім її не знала.
I really didn't know her at all. And she came in totally defeated, and she said, I'm not supposed to be here.
Вона увійшла повністю розбита і сказала, що їй тут не місце.
Це мене сильно зачепило з двох причин.
And that was the moment for me because two things happened. One was that I realized, oh my gosh, I don't feel like that anymore.
По-перше, я усвідомила, що більше не відчуваю подібного, але вона відчуває, і я її розумію.
<laughs> You know, I don't feel that anymore, but she does, and I get that feeling. And the second was, she is supposed to be here.
А по-друге, знала, що вона може це зробити, може змінитися.
Like, she can fake it, she can become it. So I was like, yes, you are.
Я сказала, це неправда, ти тут не зайва.
You are supposed to be here, and tomorrow you're gonna fake it, you're gonna make yourself powerful, and you're gonna <laughs>
Завтра ти вдаватимеш, що ти сильна і ти увійдеш до аудиторії та зробиш найкращу промову у своєму житті.
you're gonna go into the classroom, and you are gonna give the best comment ever, you know?
І знаєте що? Саме так вона і зробила. І люди навколо озирнулися, мовляв, я ніколи навіть не помічав її у класі.
And she gave the best comment ever. And people turned around, they're like, oh my God, I didn't even notice her sitting there, you know?
Через кілька місяців вона повертається до мене, і я усвідомила, що вона не просто вдавала, поки не вдасться, вона дійсно стала такою, вона змінилася.
She comes back to me months later, and I realized that she had not just faked it till she made it, she had actually faked it till she became it. So she had changed.
Тож я хочу сказати вам, не треба вдавати, поки не вдасться.
And so I want to say to you, don't fake it till you make it.
Вдавайте, поки не змінитесь.
Fake it till you become it.
Робіть це скільки знадобиться, поки ви не відчуєте, що насправді змінилися.
You know, it's not, do it enough until you actually become it and internalize. The last thing I want to leave you with is this.
Остання думка, з якою я залишу вас сьогодні – маленькі коригування призводять до великих змін.
Tiny tweaks can lead to big changes. So this is 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes.
Отже, 2 хвилини. Усього 2 хвилини перед тим, як зіткнутися з наступною стресовою ситуацією, де вас оцінюватимуть.
Before you go into the next stressful evaluative situation, for 2 minutes, try doing this in the elevator, in a bathroom stall, at your desk behind closed doors.
Робіть це протягом 2 хвилин у ліфті, у вбиральні, за столом, коли ніхто не бачить.
That's what you want to do.
Спробуйте, налаштуйте свій мозок якнайкраще впоратися з цією ситуацією.
Configure your brain to cope the best in that situation. Get your testosterone up, get your cortisol down.
Підніміть свій тестостерон, зменшіть рівень кортизолу.
Don't leave that situation feeling like, oh, I didn't show them who I am.
Не йдіть звідти, не показавши своє власне «я».
Leave that situation feeling like, oh, I really feel like I got to say who I am and show who I am.
Виходьте з цієї ситуації з думкою «я дійсно справив на них враження».
So I want to ask you first, both to try power posing, and also I want to ask you to share this science, because this is simple.
Я хотіла б спершу попросити вас спробувати ці пози могутності. А по-друге, поширюйте цю методику, бо це зовсім не складно. Я зараз не хизуюся своїми винаходами.
I don't have ego involved in this.
Поширюйте це серед людей, які не мають ані ресурсів, ані технологій, статусу, влади.
Give it away, share it with people, because the people who can use it the most are the ones with no resources and no technology and no status and no power.
Дайте їм можливість спробувати це наодинці. Їм потрібні лише їх тіла, усамітнення та 2 хвилини.
Give it to them, because they can do it in private.
І, можливо, це значним чином змінить їх життя.
They need their bodies, privacy, and 2 minutes, and it can significantly change the outcomes of their life. Thank you.
Дякую.